Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна стрічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом ідем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом ідем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Христос народився! Славімо!